У Корольовському районному суді Житомира розглянули клопотання про продовження міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою по відношенню до Руслана Лісанова, підозрюваного у вчиненні замаху на умисне вбивство. Адвокати підозрюваного, звертаючись до суду, пояснили, що їх підзахисний не може чинити вплив на свідків по справі чи якимось чином знищити докази. Ба більше, підозрюваний має двох неповнолітніх дітей.
Згідно з даною довідкою, Лісанова Олена виховує дітей одна без участі батька, щоденно працює по 8-10 годин. Таким чином не може належну увагу приділити дітям, не може, так як зайнята щоденно роботою. Діти стали збуджені, нервові, молодший хлопчик часто хворіє. Дітям потрібна постійна увага і лікування, тому необхідна допомога і підтримка батька.
Натомість сторона обвинувачення закликала суд підтримати клопотання і продовжити міру запобіжного заходу.
Я прошу задовольнити наше клопотання, продовжити строки тримання під вартою Лісанову ще на 60 днів. Крім того, ваша честь, враховуючи позицію захисника Данилькевича, який подався в оцінку доказів, обґрунтованості підозри і всього іншого, я хочу згадати рішення Європейського суду з прав людини Мюррей проти Сполученого Королівства, там, де зазначено, що факти, які є причиною виникнення підозри, не повинні бути такими ж переконливими, як і ті, що є необхідними для обґрунтування вироку, чи й просто висунення обвинувачення, черга якої підходить на наступній стадії процесу кримінального розслідування.
Вислухавши аргументи сторін, суд вийшов до дорадчої кімнати і через півгодини суддя зачитав ухвалу.
Керуючись Кримінально-процесуальним кодексом, слідчий суддя постановив клопотання слідчого слідчого управління Головного управління Національної поліції в Житомирській області Кузьменка задовольнити, продовжити строк тримання під вартою підозрюваного Лісанова Руслана Григоровича 13.05.1986 року народження без визначення розміру застави в межах строку досудового розслідування до 19.03.2019 року.
Наразі сторони вивчають матеріали справи, після чого розпочнеться розгляд справи по суті.